Як прибрати монотонність? Дуже легко. Даю вам дві дієві вправи. Перша – це казки. Чому казки? Все просто. Вони пишуться для дітей. Там емоції зображені дуже примітивно. Якщо це радість, це радість, якщо це сум, то це сум. Почніть читати одну-дві сторінки щодня, підлаштовуючи свої емоції відповідно до того, що відбувається у казці. До прикладу, у білочки вкрали горіх, вона дуже розлючена. Відповідно, ваш голос розлючений. Якщо колобок радіє, що втік від бабки, радійте разом з ним. Друга практична порада – почніть розставляти змістовні акценти. Якщо ви хочете на чомусь наголосити або щось зауважити, зробіть акцент на це слово. Наприклад, що ви хочете донести до публіки? Або що ви хочете донести до публіки? Речення одне, різні сенси через різні акценти. Тренуйтесь!